Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, вітаю вас на нашому з вами YouTube-каналі. Про що хочу поговорити? Ну, називаємо сьогоднішній ефір «Спілкування з людожером». Так? Напевно, так. Тому що ми маємо, скажімо так, можливість ознайомитися з головними тезами Путіна, озвученими ротом Пєскова. Отже, поїхали. Перше, з квітня 22-го року вусатий глашатай Путіна Пєсков поспілкувався з французькими ЗМІ, зокрема з виданням Le Point. Ну, зрозуміло, і для нас з вами це не є дивиною, що Пєсков озвучує те, що треба російській пропаганді, озвучує те, що треба Путіну, і це все він зробив на західну аудиторію. Питання журналіста і його відповідь, я думаю, Пєскова, думаю, варте уваги, щоб приділити цій темі сьогодні час. Отже, поїхали. Чому російська армія завдала двох ракетних ударів по центру Сум вранці 13 квітня? Хочу нагадати, що 30 днів тому було досягнуто тимчасового мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі, які американці узгодили з українцями. І Путін негайно наказав припинити атаки на енергетичні об'єкти в Україні. Відтоді наші військові дотримуються цього наказу, однак щодня українська сторона атакує наші енергетичні об'єкти. Ну, які саме, ніхто нічого не називає, де то було, теж ніхто не називає. Просто йде така теза. Так? Ну, це ж мої коментарі, ви розумієте, так? Або Україна не хоче дотримуватись цього перемир'я, або не може цього зробити. Питання журналіста, як це? Ну, Зеленський, як відомо, не контролює всі свої підрозділи, деякі націоналістичні батальйони його не слухаються, і це велика проблема. Ну, чесно кажучи, ну, вони до сих пір бояться правий сектор, Азов, Айдар, <laughs> Донбас. <laughs> Я не знаю, що ще в голові може бути в цих людей, але це ж все російська пропаганда, тому не дивуємося. Отже, Міністерство оборони Росії заявило, питає журналіст, що ціллю було скупчення українських військових, але загинуло багато цивільних, і російська армія знала, що будуть цивільні жертви. Відповідь. Міністерство оборони цілиться не лише у військові об'єкти, а не в цивільні. Цю трагедію можна було би уникнути, якби в 2014 році не почалась громадянська війна. Бля, ну, чесно кажучи, тут можна подякувати Мар'яні Безуглій за те, що вона підняла цю тему, що нібито там було скупчення військових, і нашому відомому меру Конотопа Сіменіхіну ми про це робили з вами огляд. Хто не підписався, підписуйтесь, слідкуйте за нашими ефірами, і ви там це побачите. Так от, ну, Пєсков каже, що, значить, якби не громадянська війна. Зеленський був обраний президентом з обіцянкою зупинити війну. Чи зробив він це? Ні. Україна не обрала цей шлях, навпаки, вона затягла Європу та Америку у війну і позиціонує себе як центр усього антиросійського на цій землі. До речі, президент Трамп сказав із цього приводу щось чудове.
Що саме, питає журналіст? Що треба бути дуже дивним, щоб воювати з кимось, хто у 20 разів більший за тебе, а потім постійно просити ракети у всіх підряд. Тобто Пєсков, продовжуючи тези Трампа, говорить, що Україна на когось напала. Вони чомусь говорять про якусь громадянську війну, абсолютно нічого не кажучи про зелених чоловічків в Криму. Ну, коротше кажучи, це так, невеличкий коментар. Журналіст. Чому Путін ніколи не реагує, коли в Україні гинуть діти, навіть випадково? Це створює враження, що Росію це не турбує. Слухайте, пам'ятаєте слово «випадково», яке задав журналіст, а я пригадую надпис «Діти», драмтеатр Маріуполь. Пам'ятаєте? Розбомблений. І цей напис з літака точно видно. Це так просто. Але відповідь Пєскова. А чому президент Франції чи канцлер Німеччини не реагують на загибель російських дітей на Донбасі? Чому вони не реагували протягом останніх 10 років? Відчуваєте? Тобто російська пропаганда просто-напросто отримала майданчик. Але їдемо далі. Чому Росія не погодилась на повне припинення вогню, як запропонував Дональд Трамп? Путін підтримує цю ідею, але спочатку потрібно відповісти на конкретні питання. Якби припинення вогню настало би сьогодні, чи припинила би Франція завтра постачати Україні боєприпаси, гармати, ракети та системи ППО? А Велика Британія? Усі військові експерти бачать, що динаміка фронту на користь Росії, яка має ініціативу на полі бою. До лютого 22-го року, коли Путін пропонував переговори, ми хотіли вирішити це мирно. Сьогодні ми говоримо про мир із американцями, але європейці вимагають війни. Ми хочемо досягти наших цілей, мирно чи військово ми їх досягнемо. Отже, на сьогоднішній день ще раз підтверджуються слова Ігоря Лапіна про те, що Російська Федерація, роблячи ставку лише на політику Америки, зазнала фактично політичного фіаско в тому контексті, вони не розраховували, що прокинеться Європа. І тепер що вони говорять? Тепер вони говорять, що Росія з американцями все хорошо, але вот эти вот європейці, вони плохие. Тобто ви зрозуміли, як на сьогоднішній день Трамп підіграв фактично Путіну в цьому ключі. Навіть Пєсков озвучує його Трампа, що вони тут нібито такі всі нормальні, а от і європейці з українцями погані. Ну, але тим не менше, питання, хіба вони не досягнуті, мається на увазі цілі, якими йшли росіяни на війну? Ще ні, і вони не змінилися від початку війни. Отже, мир через силу на сьогоднішній день не показує ніякої сили по відношенню до Росії, і Пєсков підтверджує, що абсолютно нічого не змінилося. Ніяких компромісів по жодному пункту від Росії не було.
Які ваші вимоги, питає журналіст з цього приводу? Перепрошую, цілі початку війни. Які вони? Безпека одних країн не має забезпечуватись за рахунок безпеки інших. Якщо ви хочете гарантувати безпеку Україні і затягуєте її в НАТО, ви порушуєте безпеку Росії. Отже, Україні потрібен нейтральний статус і визнання реалій щодо територій. А мене запитання, а Швеція і Фінляндія, які поблизу кордонів Росії вступили в НАТО, це не є загрозою для Пєскова? Ну, чесно кажучи, я розумію, що це маніпуляція, тому що без України нема Росії, і їм все рівно, навіть якщо весь світ буде в НАТО, головне, щоб розбити Україну. Але тим не менше, які ваші вимоги з цього приводу, мається на увазі реалії щодо території і так далі? Путін сформулював їх у липні. Не знаю, чому сьогодні ніхто про це не пам'ятає. Є 4 регіони, включені до нашої Конституції. Українська армія повинна скласти зброю і вийти з них. Якщо вона це зробить, військові операції припиняться негайно. Ну ми вже це чули. Ми це чули, що припиниться негайно, що українцям треба роззброїтися, стати раком, і буде Буча, і буде Маріуполь в кожному місті. Ми вже це ж бачили. Але я вже наголошував, що оці 4 території, про які говорять росіяни, вони ж говорять про адміністративні кордони Запорізької і Херсонської областей. Але в Конституції Росії ці кордони не визначені. Тобто вони визнають нашу Конституцію щодо адміністративних кордонів. Ну, якесь таке риторичне запитання від Ігоря Лапіна, але тим не менше. Ви вимагаєте відставки Зеленського? Питається у Пєскова. Це не одна з наших вимог, але навіть якби сьогодні з Зеленським підписали угоду, згодом в Україні могли би з'явитися люди, які поставили би під сумнів його легітимність із юридичного погляду. Це пов'язано з воєнним станом і певними статтями Конституції України. Отже, Пєсков говорить про те, що вибори під час воєнного стану проводити не можна. Тому вони навіть взагалі не бачать перспективи будь-якої угоди з Зеленським. Розумієте? Тобто є різниця позицій: перемир'я, вибори, мирна угода. А є позиція перемир'я, мирна угода, а потім вибори. Оце от, <laughs> як говорять в Одесі, дві різниці. Але тим не менше, їдемо далі. Ви кажете, що у 2014 році в Україні не було президентських виборів. Ви кажете, що у тому, що в Україні не було президентських виборів у 2024 році? Звісно, роль Ради прописана в Конституції, а роль президента – ні. Яке ваше сране діло? Це наша країна. У вас Путін вже більше як 30 років при владі. Ну, але тим не менше. Ви прекрасно знаєте, що неможливо проводити вибори під час війни, каже журналіст. А Пєсков відповідає, ви міркуєте де-факто, а ми міркуємо де-юре. І якщо хтось поставить під сумнів легітимність Зеленського, що ми робитимемо? Почнемо все спочатку. Журналіст каже, що цю війну? Пєсков каже, так, ми не маємо жодної довіри до київського режиму. Отже, питання гра в вибори до перемир'я, після перемир'я, це взагалі фігня, вони все рівно будуть продовжувати атакувати. І Пєсков в цьому зізнається.
Питання, теза журналіста. А українці ж не мають довіри до вас. Увага, відповідь. Вони не можуть позбутися своїх нацистів. У Європі ви ще не зрозуміли, хто ці люди. Ви зрозумієте це, коли вони завдадуть вам великого болю. Європа, включно з Німеччиною, заплющує очі на існування в її центрі режиму, де пронацистські елементи впливають на нинішню владу. Запитання журналіста, до речі, дуже хренове, як на мене. Можливо, це було колись у минулому, але ж не сьогодні. Навпаки, це відбувається саме зараз. Ось чому трагедія європейців. Я не знаю, про що він говорить, цей журналіст. Ну, про Україну чи про Європу? Про нацистів. Я щось не зрозумів. Можливо, він мав на увазі нацистську Німеччину. Ну, окей. Чому ви звинувачуєте одне одного в небажанні миру? Що заважає Україні вивести війська з цих чотирьох регіонів і припинити бої, як каже президент Путін? Питає вже Пєсков у журналіста. Відповідь журналіста: їй заважає те, що вона цього не хоче, Україна вважає, що це її землі. Вони не хочуть визнавати реальність. Гаразд, що завадило їм підписати документ у березні 22-го року в Стамбулі? А оце цікаво. Або точніше, хто їм завадив, коли ситуація на фронті була іншою? В смислі? Стамбульські угоди, так Харківщина, Чернігівщина, Сумщина були окуповані. Ще навіть коли Стамбул був, вже ж тоді ще навіть ще й Київщини частина була окупована. Що за фігня? А вже тоді кричали про реалії на землі, денацифікація, демілітаризація, скорочення збройних сил. Ну, коротше, чи можете ви гарантувати, що після укладення мирної угоди Росія не нападе, наприклад, на країни Балтії? У Росії немає жодних проблем чи територіальних претензій до країн Балтії, хоча там живуть росіяни, чиї інтереси постійно порушуються, як і використання російської мови. На що, до речі, Брюссель не звертає жодної уваги. Росія не має, питає журналіст, Росія не має наміру ні на кого нападати? Ні, у нас не було і немає жодних проблем з Фінляндією чи Швецією, <laughs> які вступили в НАТО. Сьогодні поступово на фінську територію перекидається військова інфраструктура. Як реагує Росія? Вона вживає заходів для забезпечення своєї безпеки, які наші військові вважають необхідними, але у нас немає потенціалу для конфлікту. На щастя, ні в країнах Балтії, ні у Фінляндії не стріляють по росіянах із танчиків чи бойових літаків, як це відбувалось на Донбасі з 2014 року, і в країнах Балтії. Тобто вони далі продовжують говорити. А в мене запитання, а що робили росіяни на території Донбасу? Ми говоримо зараз про росіян, які приїхали на танках. Ми говоримо про російську артилерію. Чи ви вважаєте на Донбасі що, шахтери в военторге покупали оружие? Ну, коротше. Так, запитання журналіста. На які поступки готова Росія, щоб США та Європа зняли санкції? Якби ви поспілкувалися з російськими бізнесменами, ви би знали би, що вони готові на все, щоб санкції не знімали. Коли іноземні компанії покинули наш ринок, звільнилися численні інші ніші. Їх зайняли російські підприємці. Тобто Росія не хоче зняття санкцій. Ну, це від лукавого, ми ж все розуміємо. Я не буду там далі дочитувати цю тему. Ну, що, типу, що їх все влаштовує, бо місця замість іноземців зайняли російські бізнесмени, і нам ті санкції, типу, якби до сраки.
Що бізнесмени нібито вимагають, щоб ніякі іноземці до них в Росію не поверталися. Вот. Ви ж не кажете, що санкції – це позитив? Запитує журналіст. Ні, звісно, вони шкідливі і завдають нам шкоди. Тобто краще, якби їх не було? Можливо, але вони є. І навіть якщо питання їхнього зняття колись постане, певні економічні процеси змусили наші компанії вжити захисних заходів. Ну, коротше, про санкції, типа, все хорошо. Журналіст питає, ви кажете, що можна жити під санкціями? Це не головне питання, насправді це велика проблема для Європи. Тобто, Європа не може існувати і бути конкурентоспроможною без двох речей – дешевої безпеки та дешевої енергії. Безпеку вона отримувала від США за дешево, а дешеву енергію від Росії. Натяк. США уходять від Європи. Делегувавши свій захист американцям, європейці забули про власну безпеку. І коли американці починали нам говорити, європейцям в тому числі, пам'ятаєте виборчі перегони Трампа ще до того, як він став президентом, що він там скаже Путіну, що якщо там європейці не платять деньги в НАТО, то значить хай там він там їх кошмарить, Путін, я не буду впрягатися. Це все ж було озвучено. Нічого нового. І дуже гарно на цьому Пєсков грає. Вибачте, що хвалю того представника людожерів, але вони грають дуже красиво, чесно кажу. Окей. Ви кажете, що більше не захищена за дешево Сполученими Штатами. Відповідь. Точно, і російського газу в неї теж більше немає. Подивимося, як вона впорається. Економічні показники, принаймні в Німеччині, невтішні. Що стосується енергії, Франція завдяки ядерній енергетиці виявилась більш далекоглядною. Натомість Німеччина, яка далека від вас, закрила всі свої ядерні реактори і більше не виробляє дешевих автомобілів. Почалася деіндустріалізація. Санкції завжди мають двосторонній ефект. Вони шкодять нам, але також і тим, хто їх запровадив. Далі. Чи готова Росія до того, щоб Європа була присутня за столом переговорів? Немає жодної точки, щодо якої можна домовитися, оскільки Європа хоче війни, а не переговорів. Ми не тягнутимемо її туди силою. До того ж, досі вона не показала жодних ознак незалежного підходу. Таке враження, що вся Європа працює на адміністрацію Байдена. Європа не є суверенною, вона виконала все, що від неї вимагала адміністрація Байдена, ніби кожен президент чи прем'єр її радник досі найбільшу роль відігравав Вашингтон. Ну, коротше кажучи, а тепер з'ясовуються певні розбіжності і все повернулося. Отже, посварити Вашингтон з європейцями – це один із сценаріїв росіян. Ну, окей. Тільки вони думали, що європейці ляжуть, розумієте, а європейці поки що не лягли. Чому Москва проти коаліції охочих? Ну, це мається на увазі щодо безпеки на території країни. Те, чи існуватиме ця коаліція до чи після підписання угоди, для нас не важливо. Важливо, де будуть розміщені ці військові. Французи, німці, поляки – це питання нашої безпеки, тому що ці військові опиняться в країні, керівництво якої не повністю контролює свої збройні сили. Уявіть, що щось станеться поза контролем київського режиму і в центрі інциденту опинилась озброєна група країн НАТО. Хіба це не буде загрозою для всього світу? Отже, ніяких безпек і присутності іноземних військ на території країни Росія не допустить.
Складається враження, питає журналіст, що Росія зневажає Європу, але не США. Чому? Тому що господар – це США, а Європа старанно виконує все, що їй наказують. Ну, коротше, наприклад, європейці захотіли вчити нас демократії, вони почали постійно критикувати Путіна. Вони давали вам уроки? Точно, хто? Румунія, Франція, Молдова. Ви пам'ятаєте того кандидата на виборах у Франції, того банкіра, якого застукали в готелі у Вашингтоні з жінкою? Журналіст каже, Домінік Стросс-Кан? Так, і після цього він не брав участі у президентських виборах, правда? А тепер позбулися Марі Ле Пен. Ну, коротше говоря, критикує демократію в Європі, бо саме ж демократична країна – це ж бляха-муха, це ж Росія. Чому позиції Трампа і Путіна здаються такими близькими щодо бачення світу та поділу на сфери впливу? Є сфери, в яких їхні позиції близькі, але це не означає, що вони близькі у всьому. Кожен насамперед захищає інтереси своєї країни. Ну, це, коротше, про поділ світу, що Путін і Росія – це теж гравець, і тут журналіст дуже сильно підмахнув, я вважаю, російській пропаганді. Ну, це моя думка. Так, далі, що там ще такого? За Байдена та Обами американці також читали нам лекції про демократію, але подивіться, що довелось пережити Трампу та його родині. Трамп зміг повернутися, тому що він сильний політичний лідер, але також не через його сильну особистість. Тому Путін його поважає, питає журналіст. Безумовно, Путін там сам сильна людина, і він цінує сильних людей. Ну, тобто, питання Трампа і все інше, тобто там ніяких розбіжностей в баченні Трампа немає. Питання журналіста щодо Еммануеля Макрона. Він поважає Еммануеля Макрона? Ну, якби ви були з Великої Британії, я б розповів вам про Макрона. Але оскільки ви француженка, я нічого не можу сказати. Я добре пам'ятаю перші контакти з Макроном, коли він організовував обід на честь Путіна у Версалі. Тоді у нас були хороші надії. А що сталося, питає журналіст. Ну, якби ви запитали Макрона, він би сказав, що Путін розв'язав жахливу агресію на європейській землі тощо. Оскільки я росіянин і працюю на президента Путіна, я скажу, що ні Макрон, ні інші європейські лідери не захотіли слухати Путіна, коли він казав, що Росію загнали в кут щодо її безпеки, і це неприпустимо. Отже, ще раз наголошую, Україна була атакована росіянами в 2014 році. В 2014 році, коли Росія захопила Крим, ніякого блоку НАТО, європейської інтеграції України взагалі не було. Пам'ятаєте, Янукович навіть відмовився підписувати європейську інтеграцію. Відбувся Майдан по відношенню до Януковича. Але тоді, ще раз наголошую, ніяких заяв щодо НАТО з боку України не було, поки росіяни не вторглися в Крим. І ми зрозуміли, що лише НАТО нас може захистити. Тим не менше, тут перевертається все з ніг на голову, що нібито Україну почали тягнути в НАТО, і тому Росія напала. Ну, коротше кажучи, така історія.
Так, на Заході ніхто не вважає це переворотом. Ну, наш Майдан. Наші відносини припинилися через цю війну. Наразі вони в глухому куті. Ми намагаємося відновити відносини з американцями, і повірте, це дуже складно. А якими мають бути умови зустрічі між Путіним і Трампом? О, ця зустріч має бути продуктивною, і Трамп, і Путін хочуть результатів. Чи двосторонні відносини між двома країнами важливіші за мир в Україні? Це два абсолютно різні питання. З одного боку, двосторонні переговори, з іншого – українське питання. Але врегулювати конфлікт в Україні без відновлення нормальних відносин між Вашингтоном і Москвою неможливо. І що ми говоримо? Ми говоримо про те, що Трамп зараз буде грати з Вашингтоном для того, щоб, тобто з Москвою, щоби що? Щоби тиснути на Україну. Бо я не бачу тиску на Росію. Вони відновлюють позиції Москви і Вашингтона за рахунок інтересів України. Ну, я так бачу. Чи може Трамп оголосити нові санкції проти Росії, якщо вона не підпише припинення вогню до кінця квітня? Трамп ніколи не називав жодних дат, і ми не вважаємо, що встановлення строків було би доречним, тому що Путін підтримує припинення вогню. Бляха-муха, ну, чесно кажучи, ну, людожери. Питання. За деякими джерелами Віткофф пояснив Трампу, що для легкого досягнення припинення вогню потрібно віддати Росії контроль над 4 регіонами, які вона анексувала у 22-му році. Відповідь Пєскова. Це саме те, що сказав Путін перед співробітником МЗС Росії. Якби Україна погодилася би, війна би одразу закінчилася. Якби Україна вивела свої війська з цих 4 регіонів, так, усі ці 4 регіони внесено до нашої Конституції як невід'ємна частина Росії. Ви їх, журналіст каже, ви їх внесли, але ж ви не отримали військовим шляхом усі ці 4 регіони. Відповідь. У цих регіонах залишились території, які, з нашого погляду, окуповані нинішнім київським режимом. Тобто ми в себе на своїй українській землі вже окупанти. Ну, це щоб ви просто розуміли. Окуповані? Чому ви вживаєте це слово? Тому що за результатами референдумів ці території увійшли до адміністративних кордонів Російської Федерації. А мені цікаво, який був референдум в Запоріжжі? Бляха, щось я не пригадую, щоб в місто Запоріжжя, обласному центрі, був якийсь референдум. Ні, референдуми під дулами автоматів Росії я знаю. А от мене цікавить Запоріжжя, обласний центр. Коротше, вони ж вважають, що ця ситуація і де юре, і де факто, що це російська земля, все, а ми окупанти. Отже, за даними Reuters, у проєкті угоди щодо рідкоземельних металів США вимагали від України контроль над газовою мережею «Газпрому», яка з'єднувала Росію з Європою. Оце те, що ми з вами нещодавно обговорювали. Тобто наша газова мережа, яка з'єднувала Росію з Європою, а США вимагали від нас контроль. Чи було би це вигідно Росії? О, якби новий власник погодився би підписати такі контракти з «Газпромом», чому би ні? Це ж суто комерційне питання, яке ми ніколи не політизували. «Газпром» точно це обговорюватиме. Ми готові вести переговори щодо нашого газу. І ми знаємо, що деякі країни в Європі хочуть продовжувати його купувати. Усе вирішиться комерційно. Отже, а тут вже санкції вроді би як шкідливі. Ну, десь так виглядає це інтерв'ю з людожером. Чесно кажучи, друзі, ну я хотів вам про це розказати, я розказав, добавити, пишіть коментарі, розказуйте, що ви думаєте з цього приводу.
Робіть репост цього відео, ми переможемо. Слава Україні!